Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене буде сьогодні е, неділя випічки. Сьогодні дуже багато <laughs> всього склалося, не було. Якби, знаєте, люди <laughs> знали, що я була вільна майже весь тиждень, але все склалось на неділю. А зараз це борошно, цукор і горіхи на київський торт. Коротше, поки а, київський зараз у мене в духовці сушиться дві з половиною години. Мені треба поїхати до крамниці, докупити продукти, як завжди. У мене взагалі нема борошна. А молоко, масло, ну таке. Коротше, те, що мені сьогодні потрібно. Так що поїхали, треба бензин підкупити, вже завтра робота починається, а я майже на нулі. Поїхали. Що в мене тут коїться? Тут в мене замішується тісто, це буде на пиріжки і на рулети. Тут я починаю заварювати е, крем, ну, молоко з цукром, а там потім будуть жовтки, це буде на крем на е, київський, крем шарлот. Це одна частина з його. Так, це я вже поєднала з жовтками, і ми варимо, поки воно не загустіє до консистенції, типу як е, згущене молоко. Так, все, кремчик остигає, потім, потім будемо розбивати з маслом. Так, поки я своїх, е, поки я своїх, поки я працюю на кухні, а сьогодні я буду працювати весь день, я своїх випроводила до мами. Мама каже, що приготувала обід, так що вони обідують у мами. <laughs> А, ну і мені трошки привезуть, бо я точно, у мене не буде часу на обід або вечерю. Дякую, мама. Ой, блін, знімала одна. Тут я працюю над медовиком. У мене повинно бути двадцять п'ять коржів. Мені повин... <laughs> Коротше, мені потрібно дві руки, бо ця кастрюля <laughs> крутиться. Так, тепер я працюю над кремом Шарлот для київського торта. Так, київський готов. Йде в холодильник. Так, двадцять пиріжків з вишнею йдуть відпочивати, підійматися. І два макових рулета. Так, пиріжки вийшли з духовки. Рулети теж. Цей трошечки розірваний буде наш. <laughs> Але я впевнена, що смачно. А тут тісто на медовик у мене вже готові для випічки двадцять п'ять коржів. Так, я складаю медовик, залишилось тільки а, крошкою прикрасити. Так, медовик готов, холодильник. Так, на сьогодні закінчила. Тут шістнадцять коржів Спартака, шістнадцять коржів медовика. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тільки що скинули скали до школи. Все, повертаємося до нормального життя. Школа, робота. Busy-busy. Ніхто не хотів <laughs> прокидатися. Мені вже два дня сниться моя кухня. І що, типу, вони змінили графік, бо у нас, типу, як меню на кожен день, що ми готуємо, да? І за день до цього ми підготовлюємо, що... Ну, а тут же ж не були тиждень. Ну, по ідеї, ми повинні сьогодні готувати те, що не по графіку, а те, що ми підготовили е, останній раз. І одну ніч мені сниться, що я дивлюся м, на графік, і мені на-, і там написано: приготуй щось українське. <laughs> Я така, що мені приготувати таке, що діти будуть їсти? Це ж борщ вони не будуть брати. Ой, я, що це таке? Що це таке? Що таке? Таке приготують, і що у нас є? Всі інгредієнти. Коротше, оце такий в мене сон був. А сьогодні знову якесь щось вони нове поміняли, якусь там рибу з картоплею зверху, з сиром, ну щось така фігня, коротше, якась запіканка якась така. Я думаю, да, діти це будуть цю рибу їсти. І я кажу, а у нас є риба, а ми не знаємо. <laughs> Коротше, шукав якусь рибу. Фігня! Буває. Ну, коротше, пора на роботу. Поїхали. Боже, відпрацювала. Жарко? Прям капець, мені треба вікна відкривати. Що за Оклахома? Коротше, я відпрацювала. Знаєте, якщо, якщо б минулого тижня ми б вийшли хоча б один день, один день, то був би мій тиждень мити посуд. Ну, так як весь тиждень ми гуляли, то цей тиждень у мене мити посуд.
Ну ладно, це таке, знаєте, я не те, що я там ненавиджу його мити. Просто сьогодні у нас була і лазанья, це сир, і картопля пюре. Та ну, і вообще. Та ну вас. Коротше, <clears throat> от і в мене і дворники працюють, що і мама дзвонить. Коротше, ну таке. Не саме лег, легке, щоб його вимивати. Так ладно, хай буде так. У нас не було гарячої води. У нас була тільки холодна вода. Я змерзла. І вона ніфіга, ну, що та холодна вода може змити? Ну, в самому в посудомойці був кипяток, все як треба. А оце в крані, коли вимиваєш, ні. Фу. Коротше, взяла мені дуже довгий час це все <laughs> зробити, вимити. Коротше, а зараз я їду на інтерв'ю. Я вам не казала, але, коротше, я подала на позицію продльонки. І мені призначили інтерв'ю, так що їдемо. Не знаю, чи, чи візьму, чи ні. Я просто так подумала, що замість Роса, а чого б мені не в продльонки не попрацювати до шостої, і в мене вечори були вдома. От так. Добре, їдемо. Ну що, пройшла я інтерв'ю. Джошика вже забрала. Зараз е, Триніті у неї клуб, кружок, а у Скарлетт, коротше, чекаємо на Скарлетт у черзі. Ну що, пройшла, вони вже, коротше, у них є позиція, на жаль, не в школі, де молодші діти, то було б ідеально.
You don't go to school. That's what.
Я б просто з кухні йшла би одразу на продльонку, але в них позицій вільних нема.
You don't go to school.
Але є позиція вільна а, в центрі для малих маляток.
That's what, huh? Ha ha, you don't go to school.
Коротше, три рочки діткам.
Don't set a campfire because it's so warm outside.
І, коротше, їм... It is warm. Угу. Е... Ну, коротше,
And you will sweat in your little butt.
вона мені дала кучу паперів заповнити, і я думаю, що сьогодні в Росі, коли піду на роботу, я їм скажу, що даю їм два тижні.
And you will also poop in your pants and pee and diarrhea.
Ну, зазвичай, коли, ну, Коли...
And uh, In toilet you come out of and also you poop out toilet.
Джаш, please. Коли треба бути, ну, вічливими, як треба робити по правилам, то е, треба попередити за дві, два тижні до того, як ти уходиш з роботи.
Skibidi skibidi toilet. Toilet.
Так що сьогодні я, мабуть, так і зроблю. І, типу, я вже звикла до Рос, до Роса. Вони, ну, мені там подобається теж, але я думаю, це буде краще позиція для мене.
Pikachu. I'm eating a I'm eating a nectarine.
Боже, у нас прям, прям літо, прям спекотно, так класно. Коротше, вчора, вчора, то есть тиждень тому був мороз, сніг. Я за Трінка приїхала. І тепер ми в футболці.
We're gonna be having a field trip like somewhere in uh, April, but it's only for.
Ага.
Uh, stop recording right now.
Так, я зробила чахохбілі на вечерю. М-м, давненько не було. Смачно. Боже, запах весни. Просто, <gasps> ви знаєте, просто відчиняєш двері і такий. <gasps> Джуліет навіть поїхала на велики покаталася сама, ніхто з нею не поїхав. Бо Скарлетт, Скарлетт як Скарлетт. Боже, яка краса. Я не вірю, що кілька днів тому ми е, нюхали мороз, а тепер весну. Єй! Ну, картоплю їмо. Угу, угу. Awesome. Я не знаю, показувала, не показувала, але у мене орхідеї почали квітнути. Біла і ця трошечки така лавандова, бускова, ну, щось таке. Нам Джонатан прийшов. На нашу кри-, на наш дах дивиться. Працює над, над Наполеоном. Але цього разу він а, прямокутник. В перший раз роблю такий Наполеон. <laughs> Сподіваюся, що вийде. Ну, коротше, вийшло. Думаю, в духовку поставлю на ніч, а там вже заверну. Який новий мотоцикл.
Oh, yeah. Here, you want one?
Ой, Яшик собі компашку знайшов. Сестру. <laughs> Каже, я побачила, що мама з камери, я тепер стрибати не буду, да? Чи буде? А, вона намагається це полагодити. Ну-ну. Джашик навіть, навіть запер свого а, ровера на цей трамполін. Я кажу, що ти робиш?
Так, я після роботи приїхала додому. Приїхала додому, чекаю на Джуліету, щоб вона приїхала з роботи. І а, сьогодні ми з нею разом поїдемо за дітьми, як все їй прийдеться робити, коли я почну працювати на новій позиції в школі. А, ми, типу, думали, може, дітей на продльонку залишати, але ну, якщо б я була на, в продльонці в школі, де вони, то я б, думаю, залишила, бо я б була з ними. А так мені просто залишати, я не бачу навіщо. І Джулієта каже: та мама, що ти маєшся дур'ю, я їх буду забирати. Бо ні Дені, ні я не будемо, ну, не буде можливості. Так що, а сьогодні ще такий день, що а, Джашик в клубі. Так що ми поїдемо, заберемо Триниті, потім заберемо Скарлет, потім приїдемо сюди і потім знову поїдемо за Джашиком. І, ну, це буде найскладніший її день, це в четвер. А, я все ніяк не можу зупинитися і вам записати про, про роботу. Ну, це продльонка. Продльонка, і мене хотіли з, до трьох річних дітей, коротше, поставити. Але потім на наступний день, коли я вже папери їм принесла, щоб вони перевірили, там, чи я там кримінал якийсь або ще щось, і мені жіночка каже: у нас є позиція в іншій школі, Ендерсон школа, а це прям, ну, п'ять хвилин від моєї школи, де я працюю. Я кажу, якщо ти хочеш, ми можемо тебе туди послати. Я кажу, хочу, блін, взагалі дуже близько, мені з одної роботи на іншу п'ять хвилин, і я вже там. Не витрачаю ні, ні, ні час, ні бензин на дорогу. Коротше, так що це найкраща б опція була, щоб це було в моїй школі, але нема вільних місць. А, а оце, ну, просто чудова опція номер два. Так що я погодилась на це. А Росу сказала, що два тижні їм даю. Вони, звісно, ну, ми раді, що ти там знайшла, бла-бла-бла. Ну, що ж є, що є, то є. І, типу, е- і сумні на цей рахунок. Через деякий час, в той день, коли я сказала, е- менеджерка в той день сказала головному менеджеру, а він сказав: напиши їй, хай вона подумає, може вона хоче залишитися раз на тиждень. Я кажу, я подумаю, не знаю, <laughs> чесно, я не знаю.
Типу, за, заради двадцять відсотків знижки. Я кажу, я не знаю. Ну, але приємно, приємно, що е, я такий цінний робітник, що всі мене хочуть. Якось так. Добре. Але я думаю, що е, ця позиція буде краще для нашої родини. По-перше, е, це будуть е, стабільні години. А, і, по-друге, вечори у мене будуть з родиною. А, і це не завжди, ну, чесно, вже відчувається, що треба, треба більше уваги надавати тут. Хоч мені подобаються обидві мої роботи, і я, типу, не хочу кидати, але ем, я думаю, це буде краще. Добре, чекаю на Джульєту.
Who doesn't fall short sometimes?
Перекус.
Good fucking luck.
Мама зробила рибку, передала мені.
It's just the way that it is. And we should have high enough standards for ourselves that the people in our lives Fish.
Рибку. А Джульєта, Джулія, я, а Джульєта їсть макарони з яловичиною, що бабуся передала ще у вигідні.
Have a positive on our lives. But we can't take it to an extreme.
Дякуємо за джашка. От продльонка тут на площадці, на майданчику. Це моя майбутня робота. Тільки не в цій школі. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.